Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Поряд зі мною головний тренер хокейного клубу «Кременчук» Дмитро Сумець. Як оцінюєте гру своєї команди сьогодні? Чого не вистачає для перемоги?
Ну, ми були настроєні дуже гарно на гру. З перших минут це було видно. Хлопці горіли глаза, повели у счёте, забили першу шайбу. Ну, потім не забиваєш ти, забивають тобі. Ну, і помилки у хлопців. Там ці помилки приводять к забитим шайбам у наші ворота, к сожалению.
Які саме помилки призвели до пропущених шайб? Чи точно вже можете знати, що треба буде, з чим працювати на тренуваннях?
Передивимось відео, підкоректуємо і зробимо висновки. Будемо рухатися далі.
Було сьогодні багато травм, постраждав Гліб Кривошапкін. Як вважаєте, чому така жорстока гра сьогодні?
Ну, команда «Сокол» була заряджена. Ми були заряджені. Ну, це хокей. Буває таке.
Дякую дуже. Підводимо підсумки гри з головним тренером хокейного клубу «Сокіл» Олегом Шафаренка. З перемогою вас. Напружений був матч. Як оцінюєте віддачу вашої команди сьогодні?
Так, сьогодні були гарні швидкості, така швидка гра, емоційна, десь на грані фолу, але ж такі ігри дуже потрібні для нас, тому результатом задоволені.
Було багато моментів більшості для «Сокола». Чого не вистачає для постійної реалізації більшості?
Не вистачає злагоджених дій в першу чергу, але ж ми над цим працюємо, повинні краще ставати кращими.
Не обійшлось сьогодні без травм. Чому, на вашу думку, з цим суперником сьогодні така жорстока гра?
Це принциповий суперник, тому така гра йде. Хлопці емоційно грають, але ж це хокей. Я вважаю, що це добре.
Дякую дуже.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.